Ой, скільки всього ще мені треба зробити. Сходити в музичну, на танці, вигуляти песика, прибрати весь хлам в кімнаті та ще й зробити практичну по біології.
Знову перше вересня. Знову будуть ставити оцінки. А якщо я отримаю два, що скаже мама? Що вона подумає? А що скажуть вчителі? Що взагалі подумають про мене інші люди?
Чому інші переживають через оцінки? Ну отримаю я двійку, на що це вплине? Зате завтра одягну нову сукню і піду з друзями в кіно. А навчанням займусь потім.
Будемо вчитися, як будемо писати контрольні, спілкуватися з однокласниками, відчувати шкільну атмосферу. А чи прокинусь я завтра взагалі?
Боже, будь ласочка, тільки не повітряна тривога, тільки не сирена.
Цікаво, що там тато? Не голодний чи не поранило його? А живий?
Школа важлива, але ще важливіше твоє здоров'я. Навіть якщо ти хочеш досягати успіху в усьому, не забувай про відпочинок.
Школа – це місце, в якому повинні з'являтись нові знання, а не психічні травми. Вчитись варто, але не на шкоду собі. Тому вчись в задоволення та не зважай на невдачі та докори людей навколо тебе.
Чого б ти не вчився, ти вчишся для себе. Не для рідних, не для вчителів, а для себе. Чим швидше ти це зрозумієш, тим швидше побачиш результат.
Хвилювання – це почуття, яке збиває нас з усіх. Не варто турбуватися через дрібниці. Немає неможливих завдань. Все виходить, навіть якщо згодом. Головне – не втратити себе, тому що тільки впевнена та вільна людина може бути щасливою.
Попри все, ми все це здолаємо, бо кожен з нас українець. Ми маємо бути єдині, адже тільки тоді ми сильні.
Не думай про свої колишні помилки й розчарування. Йди до мети. Якщо впав, то встань із піднятою головою. І пам'ятай, кожен кінець – це, по суті, початок.
Коли стає важко і хочеться кинути все, пам'ятай, що доля України в руках кожного із нас. І в твоїх теж.
Саме школа виховує тих, хто будуватиме майбутнє нашої країни.
Навчайся з задоволенням, прагни до нових знань та умінь. Пам'ятай, майбутнє – це ти.
Війна триває, забираючи наші сили, але ми щиро віримо в перемогу нашої батьківщини.
Лідери Білоцерківської об'єднаної територіальної громади вітають всіх учнів та педагогів з початком нового навчального року. Можливо, він буде і нелегким, однак точно об'єднає нас всіх в одну родину. Ми щиро бажаємо всім успіхів, терпіння, натхнення. Перемога за нами!